Вітаю! Мене звати Юлія, я косметолог Atom Cosmetology Clinic в місті Черкасах. 2 місяці назад ми придбали апарат Zemits Marcel 6 в 1. Я хочу поділитись своїми враженнями. Обираючи апарат, ми зупинились на даній моделі через його функціонал, ефективність та дизайн, який ідеально доповнює простір, надаючи клініці сучасний стиль та естетику. Він чудово підходить для доглядових процедур та особливо ефективний для атравматичної очистки обличчя, даючи відмінні результати. Даний апарат має 6 функцій: гідропілінгу, РФ-ліфтингу, кріотерапії, фонофорезу та кисневої мезотерапії. Хочу сказати, що за 2 місяці використання даного апарату чистка гідропілінгом входить в топ-3 наших найпопулярніших процедур. Тому я з впевненістю можу рекомендувати даний апарат. Це дійсно знахідка. Також дуже вдячні компанії Zemits за чудовий сервіс та прекрасне ведення в роботу з апаратом наших косметологів. Наш менеджер Альбіна надала повну інформацію та провела тест-драйв перед покупкою. Особливо вдячні за додаткові бонуси та детальні протоколи процедур, які дійсно полегшили нашу роботу. З радістю будемо співпрацювати з компанією Zemits в майбутньому.